Стартувала можливість використати шість тисяч п'ятсот гривень зимової підтримки на продукти. Ми запитали у народних депутатів, як вони оцінюють ініціативу уряду і які іще бачать можливості для підтримки малозабезпечених громадян у наступному році. Які новації парламентарі хотіли б запровадити у рамках депутатської роботи?
Ці шість з половиною тисяч, які люди можуть отримати зараз і, власне, використовувати їх не лише на продукти, а це і на ліки, і на вітаміни, і на одяг впродовж шести місяців. Це така певна підтримка відчутна для родин, де є діти та інші категорії малозабезпечених людей.
Наступного року перед нами є важливий виклик, і ми будемо ініціювати, вже працюємо з урядом над тим, щоб змінити прожитковий мінімум, а вірніше відв'язати його від інших соціальних виплат. Наприклад, мінімальна пенсія, яка сьогодні дві тисячі п'ятсот, ми думаємо, наступного року нам вдасться відв'язати цю суму, і особи, які отримують сьогодні мінімальну пенсію, будуть отримувати її в межах п'яти, а може і більше тисяч гривень.
У межах депутатської роботи для мене є пріоритетом ухвалення, ухвалення законопроекту саме на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. Цей проект є зареєстрованим, я є співавторкою даного законопроекту, і ця ініціатива передбачає підвищення саме фінансової допомоги виплат для родин з інвалідністю, які виховують дітей з інвалідністю, і саме посилення соціального такого супровіду від держави.